Моє шанування, друзі, слава Україні, слава ЗСУ, вічна слава героям. Хочу розказати про шаховий набір, який я виконав на замовлення. Замовник сам з-за кордону, він, наскільки я зрозумів, поляк, тому що ми спілкувалися на польській мові, переписувалися. На початку війни я зробив комплект шахів, продемонстрував це на просторах інтернету, зокрема це Facebook. Людина побачила, людині сподобалося, людина зробила замовлення. На той момент були тільки шахові фігури. Ось. І ну, він захотів ще шахову дошку. Я пообіцяв виконати це замовлення. Довго я думав, довго я вагався, яка то має дошка бути і так далі. Багато вимог ставив, щоб і зручна, і оригінальна, і цікава, і легка в користуванні. Ну, дуже багато ставив собі таких питань. Ну, зійшовся на того, що ми зараз бачимо. Ну, і ще одне, що таке він дуже сильно вимагав, наполягав, щоб напис був саме «Вільна Україна, вільна Європа, слава Україні 2022». Це було, щоб був напис на українській мові і щоб був напис на англійській мові. Тобто я це виконав, тому що, ну, по-перше, мені було це надзвичайно приємно робити, а по-друге, вимоги замовника це закон. Якщо є така можливість і є такий варіант. Виконав я ці написи, зробив дошку, тому і в певній мірі форма дошки от така. Це якраз відштовхувався від того, щоб можна було спозиціонувати напис. Ось. Самі фігури зроблені з деревини горіха. Ось, затоновані в тон, темні, відповідні в білий тон і покриті масловоском. Ось зробив таке позиціювання для фігур спочатку без тих резинок ще, і побачив, що вони ще все ж таки таке рухоме, тобто десь хтось перехилить і воно впаде. І придумав ось ці резиночки. Ну, плюс дуже класно виставляти ці фігури. Тобто отак одним рухами. Раз. Це як гра на піаніно. Бачимо. Раз. Прижав. Підняв. Можна двома руками.
Ну і тут такі зроблені такі зарізи, щоб позиціонували, щоб воно не випадало. Ось. Так легко виставляються. Резиночки ховаються і заїжджає. Там стоїть магнітик тут, така, позиційне таке гніздо. Ось. Таким самим чином і тут працює. Резиночка легко відстібується. Ну, виставляються фігури. Перепрошую за шуми. Працюють генератори. Хлопці працюють. Ну, москалі нам ламають світло. Ну, але ми все це переборемо, ці всі негаразди. Ну, ось так легко воно складається і позиціонується. Ось. Там гра завершилася. Зроблені от такі зарізи, щоб позиціонувати фігури. То вона не випаде. Дуже зручно складати. Відповідно, ці сюди складаються. Вони якби зафіксовують, позиціонуються в тих впадинах, в тих бортиках. Ось. І якби додатково фіксують ось ці ще пішаки. Ну, а тут резиночкою раз зафіксував, резиночкою два зафіксував. То вони вже стоять собі на місці і нікуди не дінуться. Ось в чому перевага такої дошки, що вона тримає на місці фігури, тобто вони там не балемкаються, як зазвичай поскладали, Типу, і нічого там, вони там бемкаються, бабахкають, коротше, і так далі. Тут вони достатньо делікатні з точки зору грані, лінії. Ось. Але це горіх, і вони добре тримають грань. Тобто навіть якщо воно впаде там, чи ще щось, тобто воно збереже свою форму. От як бачимо, все стоїть на місці. Ми перехиляємо і все стоїть на своїх місцях. Скажімо, такий тест. В принципі, тут все, що хотів сказати. Єдине, що ще скажу про самі фігурки. Фігурки. Так, стоп. Добре. Вони тут проклеєні. Тобто там такий оксамит. Досить тонкий, непомітний. Ось, але воно не буде царапати поверхню. Дуже гарно. Нічого там не ну, тобто не юзає дерево об дерево. І звук такий максимально приємний. І тут ще є інтегрований такий балансир. Тобто тут вони ще збільшена є вага. Тобто вони тримаються і досить зручно. Саме класно то гуляє ось пішак. Він таке враження, що там магніт якийсь. Бачимо? От. Ну і так всі фігури, вони достатньо стійкі. Хочу ще раз подякувати за довіру. Хочу подякувати за замовлення. Слава Україні! Слава ЗСУ! І вічна слава героям! Все буде Україна! Звісно ж, частина з виручених коштів піде на підтримку ЗСУ.